Так, всім привіт. Кажи привіт.
Привет. Привет.
Добрий ранок. Так, ми їдемо зараз
До доктора.
з Катю проходити врачів, йти в лікарню. Сьогодні ми проспали, Віка мала піти в садик, але був ночі сильний дощ і всі спали. Віка собі встала і ходить саменька, нічого не говорить. І Віка розбудила би маму з татом і попала в садик. Встали ми 8:30 проспали, і Віка сьогодні вдома. І їде з нами, а завтра вже піде в садочок, да? Не можемо ніяк відправити, похолодало, да, і ніч така була холодна, і добре спалось на кінець-то.
Я буду там.
А ми йдемо, пройдемо врачів, побачимо, кого там іти. Катя каже, що боїться, да, тьотю? Боїться? Тьотя нічого не буде робити Каті?
І ну-ка.
Ні, укол не буде, що ти її пугаєш? Віка пугає. Так що всім добрий ранок ще раз. Поїхали з нами. Ми вже великі і хочемо в садик.
Мама.
Так, ми вже півдня потеряли зря, зараз в машині розкажемо, як весело проходити врачів і що нам треба було. І взагалі майже сьогодні нічого такого не зробили. В кінці нам помогли. Ну що, як ми проходили врачів сьогодні? Нам дали стоматолога і логопеда. Цього року дуже мало. Прийшли ми в селі, начекались трошки, ну в селі все нормально, там просто очі були люди, і нас швидко там поважили, поміряли і все. Туди ми машиною, потім в город ми машиною, без машини було б взагалі катастрофа. Сюди ми прийшли, постояли в очереді на реєстратурі, куди нам піти.
Ой, піднялися. Нам дали стоматолога і логопеда. Прийшли до логопеда, сказали, що після 3 тільки логопед приймає. Не треба. Стоматолог сьогодні нема стоматолога. Пішли ще раз в реєстратуру, настоялися в очереді сумасшедшій, взяти талончики. Що вона сказала, Женя? Піти до свого врача. Короче, опять нас клас погнала. Хоча ми звідси направили.
Ні, пішли, взяли форму спочатку.
А форму ми ще брали. Коротше, півдня ми потеряли, нічого толком ми не зробили. Потім ми підійшли до одної жіночки, врача, не буду казати, який то врач, і вона просто нам допомогла по-чоловічески. Нам все написала, завтра ми здамо аналізи, кал, моча, кров і на глисти. Все. І стоматолога. Ми дурно день сьогодні потеряли, нічого ми толком не зробили, взагалі ми нічого не зробили, просто взяли форму і все. І в кінці вона от нам виписала аналізи. Ми навіть взяти направлення на аналізи не могли.
О, чого не?
Так.
Треба було врача свого чекати.
Ну, врача треба було свого, ну ж ми наш звідти направили з села. Треба було врача свого чекати з 2-ї години.
Да, якби ти не мала прописки міської, що би ти робила?
Ой, на тато городський має міську прописку, а ми тут ніхто. У нас взагалі проблема катастрофічна. Сидить тако тихенько, зараз впадеш. Діти голодні. Ми теж голодні, діти, слава Богу, тихенько сидять, не вредничають. Ну просто без машини було взагалі, навіть не представляю. Завтра я з Катю йду здавати аналізи, ну це вже я буду без Жені, тому що він завтра йде на роботу, ми вже будемо самі добиратися. Завтра, мабуть, влог знімати не буду, бо я сьогодні вже уставша, подивлюся, як піде по времени, по часу. Так що ми додому, бо всі голодні. Привіт, кажи. Де були? Де були? В тьоті? Були в тьоті? Були в тьоті. Їдемо додому їсти щось.
Да.
Сідайте. Зайшли в магазин, взяли їм по круасану і сочку, бо ми їдемо ще тут доробляти, там, писати до врача, ще їдемо, щоб вони не були голодні. По-бистрому. Кать, ти де? Катя? Я?
Мама.
Смачно?
Да.
Да?
Да.
Да. Смачного!
Да.
Так, сидимо, чекаємо. Ще тут.
Там не написали на манту, не написали нічого. Що там серії.
Ну, ну ще вона трошки успокоїться, лише її не чіпай.
Так, тепер мені кажіть за дитину. Дитина.
Так, ми вже вдома, от я по-бистрому була вчора картошка, зробила по-бистрому салатик. От, по-бистрому, бо вже яка година? Скажи, Жень, друга година обід?
Да.
Чи третя? Їсти дуже всі хочуть, так що всім смачного. Ми сідаємо їсти, ми уставші, голодні. Всі хочуть їсти. Помоги мені. Все, вони вже побили за одіяло, дала два одинакові, то два великі, бо така була драка. І сльози, і вообще дурдом.
Ту-ту.
Віка, поможи, Катя просить, Віка. Віка, Катя просить помогти. Віка! Віка!
Ту-ту.
Віка!
Поможи Каті, Віку.
Кусь, поможи сестрички. От такі ми непослушні стаємо. Кать, що ти робиш? Що Катя робить? Їдять клубніку, ви собі представляєте? Додумалися. А Катя піщить, бо Віка залізла на її одіяльце. Той рушник такий великий, класний. Тата там віддихає після наших.
На, на, на.
Каже, твої там. <laughs> Віка, твої там, ти поняла? От такі ростуть, я не знаю, б'ються, ужас. Ну, лише і клубніку. Віка <laughs> вже плаче. Катя! Віка, не файно так робити. От тако. От якби були послушні, на тобі. На тобі фокусники малі. Хто таке вредне? От кавуни нам тільки що привезли. Коротше, я думала, що там якихось два кавуна, я була в шоці. В селі такі кавуни ростуть. Це вже не брат, якщо завіз, родичі передали. Я зараз покажу.
Ну, не витягуй. От ще скільки кавунів і диня. Я садила того року чи поза того року, нічого не було. От. Домашнє, представляєте? Я в шоці. Ось такий кавун червоний, але він чогось не солодкий. Він такий чуть-чуть солодкий. Ось скільки всього. Хто це має їсти? Женя майже не їсть. Ну це дуже багато, буде місяць їсти. Ще помідори дали, от такі великі. У мене хоча є свої, але <clears throat> я думала, що докупльовувати, хочу закрити томатний соус на зиму. Якраз сьогодні думала купити, потім думаю, аж через 2 дня, так би чувствувала. Ну, взагалі я навіть таки не знала, що таке. Обично нам ніхто не передає, ну, рідко коли. І чеснок. Чеснока в мене дуже мало було, тому що я мало ще садила. Великий, крупний. У мене земля взагалі зовсім не така. Земля суха, дуже швидко все вигорає, висихає. Це, мабуть, земля хороша. У мене дуже мало всього. Помідори, да, прекрасні, чеснока взагалі нема. Ні, трошки було, брешу. У нас на вечерю сьогодні було от такі фаршировані баклажанчики в соусі томатному. Рецепт буде на каналі Домашня вкусняшка. Це мої рецепти. Кого інтересує, підписуйтеся. Завжди там багато різних рецептів. Дуже смачно, по-бистрому і бачите, як гарно, апетитно. Так, що ви тут робите?
Я хочу морозива. Ням.
А файно їсти, що ви собі придумали?
Я хочу морозиво. Да! Шоколадне.
Ну-ну, не копай.
Маленькая ковання. Безового. Маленького.
А яке є, Кать?
Клубничное. Клубничное.
Шоколадник, зараз нема шоколадного.
Каминка.
<laughs> Давайте на сьогодні кажіть всім пока.
Всем пока! Ставьте лайки!
Не кричи, потихіше.
Всем пока! Все лапки, всем пока!
Чого сваришся?
Да.
Чого сваришся? Хто там наробив мені? Хто мені робить біду? Снеж. Хто мені робить біду? Снеж.
Сеза!
Не кричи! Кукла. Чого кричиш?
Ава!
Ви не замерзли?
На!
Ні, а жуки не замерзли. Так що буду на сьогодні з усіма прощатися. Малі ще бігають на вулиці, граються. Я от вимила там коврик такий маленький, Снежа мені мстить. От Снежка сидить там. Вона мені мстить вже який раз вона мені обділила його по-маленькому. От просто вона. Ми там, коротше, заходимо, ножки витираємо в обуві. І вона собі ходить по-маленькому туди. Я взагалі вже третій раз вимиваю, не знаю, як з цим боротися. Вона собі взагалі обнагліла. І І будемо ще трошки гратися, потім будемо лягати спати, нам дуже рано вставати, так що всім до слідуючого влога, всім пока!